Піца дитячими руками. У Борисполі діти, які вимушені були виїхати з тимчасово окупованих територій, разом готували соковиту сирну піцу. Веселу компанію непосидючих юних кухарів зібрало управління соціального захисту населення.
Цей захід створений в рамках проєкту «Допомагаємо разом». Створений він за участю підприємців нашого міста, фактично, власників кав'ярень, ресторанів, кафе. Цей захід для дітей-переселенців, які виїхали з окупованих територій, зони бойових дій із своїми родинами.
Десятеро дітей із захопленням спостерігали за рухами піцейоли та вправно повторювали за ним. Ці діти ніколи б не зустрілись, а тим паче за приготуванням піци. Але війна об'єднала їх, і тепер переселенці з Запорізької області, в родині яких виховується 13 дітей, та з Херсонської області, де трьох дітей виховує мама з бабусею, разом цікаво та весело проводять час у Борисполі. Пані Яна привела на майстер-клас своїх трьох онуків. Вони у травні ледь змогли виїхати з окупованої Нової Каховки.
В самій Каховці не стріляли, тільки як були мітинг був, то там ранили були двоїх, по-моєму, двоїх людей казали. А я була трошки збоку, в ЦУМі місцевому, а за ЦУМом там якраз люди, вони виганяли їх, четверо чи шестеро з автоматами були, і виганяли людей. Бо був страшний взрив такий, щось впало спочатку, гул такий. Ну, бомба не бомба, але щось таке, що ми в універмазі аж підскочили. А потім автоматна черга.
Пані Яна зізнається, що сподівається повернутись, тільки но у них вдома майорітиме синьо-жовтий стяг. Її онуки ніколи не робили піцу власноруч, тож зараз вона тішиться їхніми вправними рухами.
А що сьогодні тут готував?
Пиццу.
А з чим вона була?
З помидорами і ще з сиром. І ще вона була да, соусом.
Усі витрати за продукти на себе взяв власник закладу «Соль», який радо приймав у себе в гостях юних поварів.
Кожен підприємець, який працює, я вважаю, в цій сфері, ресторані, він, мабуть, не повинен, але має можливість виділити якісь кошти невеликі, мабуть, для наших дітей. Я вважаю, що на даний час дітям, мабуть, дуже важко. Вони втратили, я думаю, з переїздами, я думаю, вони втратили, можливо, теж дуже багато своїх друзів, свій дім, свої іграшки, мабуть. Тому для дітей ми завжди раді допомогти.
Коли піцу відправили у піч, діти мали змогу познайомитись одне з одним, граючи у різноманітні активні ігри. Проте дитячий тандем стало ледь чути, коли на столі з'явилась гаряча тільки з печі піца. Юні піцейоли одразу стали дегустаторами.
Шакіра. Я уже говорила.
Начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Олена Коротка розповіла, що у планах зробити такі заходи традиційними, адже нині у Бориспільській громаді понад 3 тисячі дітей-переселенців з тимчасово окупованих регіонів України.
Ця програма, вона створена за участю міської влади. Опікується цією програмою управління соціального захисту населення. В рамках цієї програми дуже багато напрямків, які ми охоплюємо. Це і робота з переселенцями, це і робота з нашими місцевими мешканцями, які потребують допомоги, це юридичні консультації, це психологічна допомога. На жаль, зараз дуже багато людей, які виїхали з окупованих територій, потребують психологічної допомоги. В рамках цієї програми ми також надаємо таку допомогу, організовуємо заходи, зустрічі для того, щоб люди інтегрувалися в нашій громаді.
З пустими руками малеча не залишилась. Солодощі та іграшки чекали внутрішньо переміщених дітей наприкінці смачного заходу. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.